То ще пісня моєї молодості, вона вже більше як 50 років має. Я вам заспіваю її. В синім небі вечірні паради журавлів, журавлів, журавлів. Може бути, як раз вони сядуть у моєму далекім селі. Може бути, як раз вони сядуть у моєму далекім селі. Журавлі, друзі милі, хороші, як будете в моєму краї, то не в службу, а в дружбу попрошу, відшукайте дівчину мою. То не в службу, а в дружбу попрошу, відшукайте дівчину мою. Коли вечір червоно барх'яний розілється в імні голубій, передайте привіт ви від мене журавлиною мовою їй. Передайте привіт ви від мене журавлиною мовою їй.